Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. В УПЦ МП пов'язали підрив Каховської ГЕС з виселенням Московського патріархату з Лаври. Архієпископу УПЦ МП Іоні Черепанову, помічнику Павла Мерседеса, немов припекло в голову. І той в екокатастрофі вбачає нібито карму від Бога, що українці виселяють Моспатріархат з Лаври. Когось ще залишились якісь сумніви, пише телеграм-канал видання «Обозріватель». УПЦ МП дали 3 дні на звільнення державного майна у Києво-Печерській лаврі. У разі відмови буде суд для ухвалення відповідного рішення щодо усунення перешкоди заповіднику у користуванні майном. Глава відомства зазначає, що це робиться для того, щоб очистити українську землю від російського світу. За словами Ткаченка, вчора, 5 червня, комісія МКІП з прийому передачі державного майна Лаври завершила свою роботу та підписала акт прийому передачі державного майна національного заповідника Києво-Печерська лавра, яким підтвердила передачу державного майна у користування заповіднику. Він заявив, що Українська православна церква Московського патріархату на території Лаври допустила самовільну перебудову, добудову, перепланування пам'яток культурної спадщини та будівництво новобудов на території заповідника. Та з усім цим ще розбиратимемося. Заповідник направив вимогу ПЦ МП про невідкладне звільнення та повернення заповіднику його майна протягом 3 днів. У разі відмови буде суд для ухвалення відповідного рішення щодо усунення перешкоди заповіднику у користуванні майном, написав він. При цьому Ткаченко заявив, що сьогодні представники монастиря відмовилися через канцелярію ухвалити акт прийому передачі державного майна, тому заповідник надіслав усі документи поштою та в електронному форматі. Це справді історичне рішення, непроста робота, але лавра має бути українською і вона повертається до держави, додав він. Що ж, а такі, як Черепанов, продовжують радіти трагедіям України. Минула більша ніж доба з моменту, коли російські війська підірвали Каховську ГЕС. Саме на сьогодні, 7 червня, в компанії «Укргідроенерго» прогнозують пік затоплення території нижче за течією Дніпра. Відповідно до прогнозу голови «Укргідроенерго» Ігоря Сироти, приблизно через 4-5 днів від дня знищення станції вода почне спадати. Орієнтовно за цей час повністю спорожніє Каховське водосховище. Станом на вечір 6 червня рівень води в Дніпрі нижче Каховської ГЕС піднявся в середньому більше ніж на 3 метри, внаслідок чого було підтоплено 1500 будинків, повідомив прем'єр-міністр України Денис Шмигаль. Сьогодні, 7 червня, рівень води підніметься ще на метр, заявив вранці Олександр Прокудін, голова Херсонської ОВА. Евакуація з правобережжя Херсонської області тривала навіть вночі, тоді як на окупованому лівобережжі, яке постраждало від затоплення значно більше, розгортається катастрофа.
У ніч на 7 червня за київським часом відбулося засідання Радбезу ООН, скликане Україною через підрив ГЕС росіянами. Цей злочин свідчить, що російські окупанти визнають, територія України їм не належить і вони не можуть її утримати, заявив постійний представник України в ООН Сергій Кислиця. Натомість російський представник в ООН Василь Небензя намагався звинуватити в трагедії Україну. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.